Сьогодні, можливо, 3 червня, 23 рік. Ми бачимо пшехібу. Так на сьогодні виглядає пшехіба. Ще зовсім зелена. Але в основному більшість вже запилена. Лише десь поодинокі ще квіточки не запилені, бджілки літають. Але в основному всі квітки запилені. Якогось такого як дефекту незапилення, ну, практично немає. Всі квітки подовгуваті. Це 2 роки. 2 роки малині. Ось такий ми маємо результат на сьогоднішній день. Бджілки ще допрацьовують.